Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас урок читання. З вами я, Людмила Миколаївна, і тема нашого уроку – усна народна творчість. Діти, від кого ви почули вперше загадки, скоромовки, прислів'я? Як ви розумієте таке прислів'я, що посієш, те й пожнеш? Українська мова, діти, багата й барвиста. У давні-прадавні часи виникли перлини усної народної творчості. Це загадки, скоромовки, лічилки, мирилки, дитячі народні ігри, співаночки, казки та прислів'я. А ви знаєте, чому усну народну творчість так називають? Люди передавали свої знання, пісні, загадки, прислів'я, казки, оповідання одне одному усно. Згодом такі твори стали називатися фольклорними. Давайте складемо ланцюжок усної народної творчості. Це лічилки, скоромовки, пісні, легенди, прислів'я, приказки, оповідання, загадки, лічилки, мирилки. Дитина ще не вміє говорити, а від мами вже чує колискову пісню, забавлянки, примовлянки та віршики-пісеньки. А коли підростає, то слухає казки, запам'ятовує скоромовки, лічилки, прислів'я та навчається дитячих ігор. Діти, у народі кажуть, від теплого слова і лід розмерзається. Поясніть, як ви розумієте значення цього вислову? А ось таке: слово до слова складається мова. Прочитайте виразно текст. Послухайте. Дідусь повчав другокласницю Маринку. Пам'ятай, онучко, під лежачий камінь вода не тече. А бабуся доповнила: не кажи не вмію, а кажи навчуся. Мама почула розмову та й додала: зробив діло, гуляй сміло. Зовсім розгубилася Маринка, що їй наговорили рідні і чому так сказали. Діти, ви зрозуміли, що мали на увазі рідні дівчинки? Поміркуйте, як називають подібні висловлювання? Від кого ви їх чули?
Знайдіть у тексті прислів'я. Поясніть, як ви розумієте виділене прислів'я. Зробив діло, гуляй сміло. Вивчіть на пам'ять ті прислів'я та приказки, які вам найбільше сподобались. Розіграйте текст за ролями. Об'єднайтеся в малі групи по 3 чоловіки та спробуйте розіграти цей діалог. Дякую за роботу. Бажаю успіхів у здобутті знань.